В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі в Христі, про цих осіб, яких сьогодні чуємо, напевно, що небагато говориться у Євангелії. Десь час від часу е, проскакують про них згадки, і це такі, але це такі дуже цікаві згадки, бо вони говорять про цих людей, маю на увазі в першу чергу жінок, які виходили із Ісусом, з учнями, які їм допомагали. Такі дуже-дуже стабільні так згадки, що вони немов би постійно там були з ними. Кожного разу, коли є згадка про когось із них, то ми розуміємо, що їх було там кілька. І коли Христа розпинають, Він помирає на, на хресті, то ці жінки не можуть залишатися осторонь. Вони немов би виходять з тої тіні, тіні, на яку завжди ну, не звертають уваги. Бо, ну, що то дали їсти, так, ну, приготували. Що тут такого? Ну, там десь щось допомогли, там щось принесли, там, там, ну, комусь щось повідомили. Ну, такі, такі якісь речі, здається би, не дуже важливі. І, зрештою, жінка у той час, ну, напевно, що не порівняти до теперішнього часу, вона тих прав мало що мала, але е, в громаді Ісуса ці жінки е, були, ну, на вагомому місці. І коли я говорив про те, що про них, ну, не, не так часто згадується, бо справді е, завдання євангелистів було передати те, що робив Ісус, і ту місію, яку <clears throat> Він потім передав учням, і вони понесли в світ. Але попри це, євангелисти не забувають, <clears throat> навіть ба більше, якщо взяти Луку, він багато уваги приділяє саме цим жінкам, які були також, ну, тепер ми їх називаємо мироносицями, так, в, в честь того, що, що вони е, хотіли зробити, вони того не зробили, але таки миронесли. Так, свої цілі вони не досягнули, е, але отримали щось більше. І ці жінки, вони були поруч, і в громаді Ісуса вони мали вагоме місце, але е, євангелисти про них багато не пишуть, бо здається би таке, немов би, а вони були на периферії. Насправді ні. Насправді ці жінки е, не раз були більше в курсі того, що відбувалося, і е, більше чули і знали е, з проповіді Ісуса, ніж, ніж може, деякі учні. І врешті, якщо говорити, наприклад, про того самого Юду, то безперечно, що ці жінки у своєму служінні ну, випередили його. І е, говорячи про, про них, треба говорити про, е, про людей навіть сучасності, бо справді ми переживаємо особливий час, час, коли е, війна, війна триває, і на відміну від попередньої війни, яку ще, може, <clears throat> дехто навіть тут присутніх пам'ятає, або про яку нам розповідали наші там батьки, дідусі, е, то ця війна інша. Інша, бо вона більш технологування вже є, так, або щось, ну, якісь такі от, такі от ювілейні заходи, то там десь там згадають, постоять на панахидці, перехрестяться може. Час від часу проскакує все, і це також вже, в принципі, велике зрушення, так що <clears throat> навіть президент не раз в своїх там зверненнях до народу, то він згадує і, і, і про Бога, там, і про Воскресіння, і це вже дуже багато, бо, бо такого ніколи не було. Але все одно цього не є достатньо. І е, робити, із того, говорити про те, що в нас все змінилося, ну, по суті, дуже щось не змінилося. Але далі <clears throat> все, весь цей тягар цієї війни, і е, найгірше е, ще від того е, тягару, який, той тягар війни, який на собі виносять звичайні прості е, хлопці, воїни. І дякувати Богу, якщо в них є добрий командир, бо це, знову ж таки, це дефіцит, колись казали, знаєте, на вагу золота добрий командир. Бо добрий командир, тепер ми то бачимо, так і як в кожній сфері, так само як добрий священник, його має виховати громада, його має дати народ, його має да... він має вийти з-поміж нас, з-поміж людей. І той, який вийшов справді з-поміж, з-поміж громади, це є добрим командиром. Бо він розуміє потреби е, своїх хлопців, він розуміє, ну, їхні бі... болі і біди, він може щось їм сказати. А той, який постійно тільки був паркетний, знаєте, писав писульки, носив е, на, на, на підпис до, до командування і, і думав, як ту нову форму купити, щоб файно виглядати, то з них толку ніякого немає. Це, це насправді біда наша. Але біда в тому, що ми про це, знову ж таки, мало говоримо. Ми говоримо багато про перемогу, яка десь там примарна, ще ніхто не знає, яка вона буде. І кожен собі, якщо так взяти, по-своєму її уявляє. Хтось через те, що ми стремо Москву, хтось просто, що ми заберемо свої території, хтось так, що ми сядемо, щось там попідписуємо, і все буде мирно, і буде гарно. І тих варіантів ще й дуже багато. Але те, що зараз відбувається, те, що, про що зараз треба говорити, на жаль, ну, принаймні десь з екрана телевізора чи, чи в такому середовищі, скажімо, соцмереж, ну, мало про це є.
І <clears throat> це, це один тягар, який несуть ті, будемо так казати, безіменні зараз хлопці, які ми імена хіба знаємо, коли загинув, або коли молимося, бо, бо ну, родина так, або дає за здоров'я, так, що Бог беріг, але наші втрати не оприлюднюються. Коли е, гинуть звичайні люди, наприклад, зараз знову ж таки та сама Умань дурнеся до того додумало, щоб вдарити, ну, у такий час і стільки людей, справді люди, е, ну, тут тяжко сказати, треба втікати, не треба втікати, так, коли є тривога. Я думаю, що в таких містах великих треба, бо, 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 бо ж ну, нема ніякого абсолютно ну, аргументу, що воно туди не прилетить, особливо великі міста. Ну, таких, по таких, як ми Козова, то, та, ну, то, напевно, що нікому не цікаво, хоча хто його знає. Але е, якщо говорити про, е, про втрати е, цивільних людей, то, ну, і кажуть цифри, так, і навіть і прізвища називають, так, і, і що, що найприкріше з того діти є. Але коли гинуть військові, то, то, то про це не говорять. Це, ну, це таке табу свого роду. Я не знаю, я все-таки цього не розумію, я не, не думаю, що це неправильно, бо коли ворог буде знати наші втрати, та він і так приблизно знає наші втрати. Для них там, ну, чим побільше, тим покраще, і, і все одно вони стараються чим більше знищити. Але коли ми, знову ж таки, час проходить, і чи ми будемо пам'ятати і знати всіх наших тих, справді, безіменних героїв, які навіть зникли безвісті і так далі, то, то знак питання. Я думаю, що реєстри ведуться і ведуться справно. Але щоб то не було так подібно, як, як воєнкомати вели реєстри до війни. І коли прийшлося мені там за нещасною довідкою прийти, а мої справи нема. Ні в Тернополі нема, ні в Козові нема. Ось шукайте собі, мало того, я ще маю штраф платити за, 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 за те, що я десь там... Це якесь безглуздя, так? Пояснюють писати, де ви були. Ну, ну хлопці, я перепрошую, кажу, слухайте, ні, так не буде. Ну і тоді там не то, що знайшлося, знайшлося все, і так, і я ту довідку отримав. Але чому так має бути? Чому та, та жінка, в якої чоловік загинув, має ходити, обходити ті всі кола митарства, розумієте, для того, щоб зібрати документи на те, щоб їй тих, ну, я вважаю, що це пару рублів. Бо був би чоловік живий, так, і якщо, якщо добрий чоловік, то він багато більше би додому приніс, і не тільки в грошах так то вимірюється, а в першу чергу в, в, тому, в тій людяності, в батьківстві, в материнстві. Але і, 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 це, і, і, і групу ту оформити, та то, то це взагалі дебілізм. Ми до того не маємо відношення, так? Ми хіба там, ну, більшість людей привикли, групу то треба було порішати, там, щоб пару рублів десь там щось зробити, бо то всі знають, що то таке зробити групу, яке то, яке то тяжке і величне і, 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 і е, коштовне е, діло.
Але для того, який, який воював, який приходить на, і ще йому без ноги і так далі, щоб він то, він має ходити за вами, ви за ним маєте бігати. Ну, але, на жаль, на жаль, в суспільстві запиту на то немає. На жаль, суспільство про це мало говорить, бо нас то не стосується. Бо то що, то, ну, то якось там, то люди знають, як то має бути. І ми в тому справді мало активні. Якщо говорити про другу категорію, яка тягне на собі цей тягар війни, і коли навіть ця війна закінчиться, цей тягар для них не, не перестане тягнутися, <clears throat> це звичайні прості матері оцих воїнів. Не всі матері, я тут не говорю про всіх, бо в нас привикли узагальнювати весь народ один волонтер. Ні, неправда. Неправда це є, нащо про то говорити? То, що ти там п'ятдесят гривень перекинув на якийсь там, е, на якийсь рахунок, і то ще не знати, чи то дійсно рахунок е, на Збройні сили піде, чи, чи якийсь, ну не знаю, де там незрозуміло, не вивчивши хто, то це не означає, що ти суперволонтер. І е, коли <clears throat> говорити про цю категорію, то оці, е, оці, оці матері, оці е, е, медики, медсестри, лікарі, які зараз також в цих прифронтових, а може і, і, і далі в тих госпіталях е, е, дбають за, за, за рани цих воїнів, оце, власне, є та, ті люди, які, ті мироносиці, які будуть тягнути ще після війни, особливо той тягар на них буде лежати. І чи суспільство їм в тому допоможе, чи допоможе їм дуже навіть в тому, скажімо, церква? Ну, не знаю, відповідь, ну, дуже непевна. Тому що ми, ми готові балакати за щось таке велике, так, ура, ура, там перемога, перемога, бо вже дали купа зброї, наступ, скоро буде наступ. Вже всі, ну де той наступ, вже треба москалів, вже треба, що там ми сотками считаємо, тисячами їх треба считати, що за двісті тисяч ще не зайшло? От, от, оце така робота. Але, власне, щоденно виконувати ту свою роботу, бути тою мироносицею, так, в, в тій самій лікарні, в госпіталі, в, в, нас нема запиту також. Я вважаю, що кожна більша О Т Г могла би вже зробити дуже просто, бо ну, на війна, війна ще не закінчилася, але в нас вже є багато поранених, в нас є багато таких, які повернулися, вони потребують реабілітації. Як мінімум, скажімо, якоїсь духовно-психологічної. Не кажу тільки психологічної, бо в нас, в нас держава не видить, ну, там, священ, духовно, вони тільки видять там попів московських, з якими треба боротися кожного дня, там, о, там проголосували, щоб москалям забрати землю. Ну, то ви землю їм забрали, вони мають приміщення. Церква то їхня, тобто ну, ну, ні на що не впливає. Що вони не будуть ходити до тої церкви? Будуть ходити. Ну, бо земля державна, що вони не мають права ходити по державній землі, та мають, тому вони йдуть до свого храму. І Тобто це, це таке окозамилювання, але кожен день брати і приносити їсти, годувати того солдата, в якого, може, і лиця навіть нема, бо розірвало. Носити ту утку, так, коли в нього є потреба така, чи, чи маленька, чи велика, так само так за тим. Слухати, власне, ті, е, ну, ті, ті, ті не раз балачки, ті болі, так, які, які є, і то, то, то вибалакування, так, що, що є, то не раз послухати. Ну, це, напевно, що мені здається, най, найважче з того всього, що є зараз в наш час. Але, до, знову ж таки, наголошую, до дев'яноста дев'яти відсотків населення е, е, нашої України це практично не має ніякого відношення. І наше волонтерство, яке починалося з того, е, щоб вести туди там продукти, там форму і тому подібне, так десь, то, то воно має, мало би зараз переформатуватися. І це волонтерство, ну, воно в багатьох моментах переформатовується, в основному в великих містах. Таких, як Козова, про то мови нема. Воно мало би переформуватися на то, щоб, власне, мали творитися якісь певні такі спільноти, в першу чергу жінок, які би, наприклад, їздили, наприклад, я знаю, в мене в Підгородньому, мої знайомі, то недалеко, правда, але ну, це не проблема так доїхати до Тернополя, вони мають два дні в тиждень, і їх є там п'ятеро жінок, і вони їдуть, вони мають відділ, там, де його, їх вже знають медсестри, лікарі, вони приходять і питаються, що треба допомогти. І впродовж того дня стараються там бути, наприклад, того треба нагодувати, того напоїти, бо медсестра, то в нас медсестра, то санітарка має робити, то санітарка має робити. А санітар, та санітарка одна на цілий відділ. Як ви думаєте, коли там є двадцять чоловік, вона справиться з тим, з тою всією справою чи ні? І, і, і нагодувати, і винести, і, і десь таблетки дати, і тому подібне. Як добра медсестра, то поможе. Але у нас, ну то що, то санітарка? Ну то дайте тоді п'ять санітарок на це відділення. А нема грошей. І от такими заручники, то, а коли приїжджає от така е, група мироносець, то вони можуть допомогти без, без грошей, без нічого, навпаки, вони ще збирають гроші, кому лікарство докупити, може кому щось там щось потрібне, навіть не раз тої води, бо є деколи такі, ну, би сказати, може то вибади, так, але той каже, хочу Кока-Коли і все, мені треба Кока-Коли. Тобі не можна, та хоч трошка там той вон. Ну, коли таке, купіть там якусь півлітри, так? Але це також копійки, але воно, воно коштує. І ці жінки так роблять. І це би мав, мало би бути друга стадія волонтерства. Але, на жаль, заглохло. На жаль, краще, ліпше сидіти, знаєте, вдома, молитися, щоб все було добре, і, і за наших хлопців, але, ну, знову ж таки, життя людини має два крила. Це духовне життя, в якому тільки одна частинка молитви, бо більше займає, має займати віра, роздуми над, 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 над Божою правдою, а друга частина – це наша праця. В першу чергу для тих, хто потребує того.
І якщо цього немає, то не сподіваймося на те, що Бог буде до нас милосердний, все нам дасть. Бо, бо тут якраз оці жінки-мироносиці, вони ж не просилися, вони не пішли, чуєш, давай там Марія, підемо, про нас напишуть в Євангелії, знаєш, а про нас будуть говорити, навпаки, їй бешта лише. Що там пішли, їм не вірили так. Каже, наші жінки нас здивували, каже, пішли бо до гробу, бо каже, кажуть, що він воскрес. А хлопці що? А хлопці сиділи по хатах, бо боялися далі. Ну, жінки, дякувати Богу, той страх перебороли, їм простіше це було, так? Але, але все одно, тобто, ну, не, не, не сприймали то до кінця, так би мало бути. А щойно тепер, то ми кажемо, жінки-мироносиці. Хоча вони миро несли, так, але не донесли, бо Ісуса вже не було, тобто вони то, що хотіли, не зробили. Вони боялися, вони не йшли, самі не знали, що мають робити. Їх бештали апостоли, так, бо щось ходили, таке балакали непотрібне. Зрештою, е, ну, найбільше то було потрібне Богові. Бо коли вони прийшли, вони просто могли побачити пустий гріб. Ну, прийшли так, Ісус воскрес, Ісус воскресав без допомоги ангелів. Ісус воскрес, камінь відкочений, охорони немає. Прийшли, пусто, нема нікого. Але Бог про них подбав. Богові оцей крок їхній, це, їхній той порив любові був потрібен. І зараз потрібен. Тому він посилає туди ангела, який сидить і чекає саме на них. І до них каже, бо коли потім прийшли Петро і Іван, апостоли, то вони там не зустріли ангела. Вже не було для них, так? Тобто це, ну, інший трохи е, вимір. Жінка по-іншому це сприймає. А до тих мироносиць Бог післав спеціально ангела, який їй сказав, що тут, дівчата, не ходіть, тут його нема, він вже воскрес, ну, тобто йдіть десь, він, тобто він вам ще з'явиться, так? І це для жінки є достатньо, тобто жінка більш здатна бачити це чудо. Ну, але ясно, не, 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 не домальовувати до нього, не знати що. Тому дуже важливо, щоб ці люди, які зараз в тіні, щоб ми бачили не тільки то, що там нам по заголовках жирними буквами малюють, але щоб ми бачили тих людей, які, які не просто там, то, то не, вони не останні, вони якраз ті, про які Христос каже, що останні стануть першими. Христос воскрес! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієрея